Вітаю! Місто Рівне, Україна. Страшна сьогоднішня ніч, але рослинки дають змогу якось протриматися. Сьогоднішнє відео хочу показати, яким чином я висаджую рослини закритою кореневою системою і чого я не роблю категорично. Незалежно, які саджанці ви отримаєте, якщо це закрита коренева система, це передбачає те, що коріння, незалежно тонке воно, товсте воно, яке воно, воно є оплетений сама земелька, яка є в даному горщику, так само незалежно, який це горщик, П9, С1, С12, що він тримається кучі. І якщо рослина там знаходиться той час, що вона має знаходитися, не потрібно рухати це коріння взагалі. Яким чином це можна провірити? А я візьму на прикладі свого саджанця. Ось, наприклад, деревовидна гортензія. Дуже легко. Перевертаємо, дивимося, тримаються кучки. Земля ніде не обвалюється. Це значить, що цей саджанець тут ріс. І в залежності, ось видно, що тоненькі корінці, що він тут ріс рік часу. Значить, беремо другий, інший горщик. Волотиста. Перевертаємо. Дивимося. Нічого не заплетено, бачите? Не треба його рухати і розправляти те коріння. Це якщо я цей саджанець протримаю ще одне літо до осені, тоді, скоріш за все, що тут треба буде знизу трішки його порухати, щоб коріння пішло в землю. А на такому етапі абсолютно не потрібно його рухати. Чому такі сильно горщики оплетені? Ви зрозумієте, що в розсадниках, так, це ж робить не одна людина, це потрібно наняти людей, їм заплатити, щоб вони перевалили, купити нові горщики, досипати торфу. Це все збільшує вартість самих рослин. Тому і різниця така велика в залежності не тільки від горщика, а від віку самої рослини. Ось, наприклад, горщик, яким я купувала ось таким в тому році і садила в більший горщик, так? Але так як не вгадала з горщиком, ось так він мені наріс за літо. Отак він не зимував. Ось, бачите?
Зараз перейду на інший бік, бо сонце світить мені в око. Ось коріння. Якщо ви отримуєте ось такі горщики, незалежно де ви їх купуєте, чи в себе в садовому центрі, чи вам прийшли по пошті, не потрібно витягувати цю рослину. Ось так. Треба взяти сікатор. Зараз спочатку обрізати ось тут все коріння. Ось це. Потім трішки обжати горщик. Ось так. І тільки тоді доставати. Ну, одною рукою, звичайно, це незручно, але я попробую це зробити. Ходить. Ось. Наприклад, це мій саджанець, так? Ну, я ні в якому разі не буду нічого тут тормошити. Тут нема. Коріння пішло донизу, але нема такого оплетення. Я лишній раз не буду турбувати це коріння взагалі. Отак я його і буду висаджувати. Якщо ви отримуєте саджанці з закритою кореневою, але при перекиданні їх, ось я, наприклад, отримала закритою кореневою, перекидаю горщик, і ось, бачите, це не закрита коренева, це відкрита коренева, просто вставлена в горщик. Ну, це вже на совісті самих розплідників. Вона просто була вставлена в горщик. Вона, видно, що вона тут не росла взагалі, навіть близько. Розумієте? Вона не могла тут рости. Це просто викопані саджанці і поставлені ось так в горщик. І відіслані, як закрита коренева. Вони теж приживуться. Є багато рослин, які чудово приживаються відкритою кореневою, зокрема гортензія. Вони дуже живучі і багато з чагарників приживаються кореневою. Просто друге діло, що можна було обвернути в плівку і не треба було платити ні їм за горщик, ні мені за пересилку за горщик. Але друге діло, що ціна зовсім інша йде закритої і відкритої кореневої. Одне діло виростити в ґрунті, а друге діло купувати горщики і набивати їх землею з торфом.
Гортензії от з Голландії взагалі получають з відкритим коренем. І вони прекрасно всіх приживаються. Мається на увазі деревовидні і волотисті. Про великолисті я зараз взагалі не говорю. Яким чином я висаджую? Покажу все-таки цей процес. Розумію, що одною рукою, але так і буде. Ось, отримала гортензію. На даний момент деревовидну гортензію вже обрізати пізно, тому що вона набагато раніше зацвітає і, відповідно, сокорух, хоча брунічки ще якби це, яким чином деревовидні дуже часто підмерзають. Кінчики мається на увазі. Яким чином провіряємо? Беремо і ось так легенько надколупуємо. Бачимо зелене, значить вся рослинка жива. І більше нічого не треба робити. Не обрізайте зараз вже в даний момент. Беру, перевалюю. Ну, землю вже дивіться, де ви. Я великі ями ніколи не копаю. Ось трошки більша ямка, ніж сам горщик викопала, ось так, так? Беру гортензію, перевертаю її, ось одною рукою. Перевернула, приміряла. Бачу, ну, явно заглибоко, так? Досипала землі. Ще раз приміряла. Ще трішки. Гортензії мають поверхневу кореневу систему. Поставила. Засипаю. Пробую робити це дуже скоро, щоб вас не затримувати. Так, засипала там, де вона була, так? Якщо маєте щось з добрив, там 16, 16, 16, 18, 18, 18, не треба багато. Тут було пів літра це. Ось так подалі від неї. Отак. Пів жменьки буквально. 5-10 грам насипали. Тепер ще землю. Заглиблюю при цьому ось цей пагін, коли підсипаю. Трішки, сильно не треба топтати. Так, земля в мене мокра. Теж вважайте, в якому регіоні ви живете. На це теж зважайте. Я показую там, де я живу. Що в нас дощі. Так, ось.
Пролила, почекала 2 хвилинки, поки всядеться, підсипала ще. І замульчувала.